Якщо ти визнаний обмежено придатним, ти зобов'язаний повторно пройти В Л К до п'ятого червня. Це стосується чоловіків від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Особам з інвалідністю не потрібно проходити В Л К повторно. Як пройти медогляд? Отримай направлення в Т Ц К або Резерв Плюс. З направленням йди на В Л К. Візьми паспорт, код, військово-обліковий документ та результати попередніх медичних обстежень. Пройди огляд і отримаєш новий висновок. Які ж будуть наслідки, якщо проігнорувати? Поліція може адміністративно вас затримати та доставити в Т Ц К. Т Ц К будуть подавати звернення для також адміністративного затримання. На поставлених громадян накладатиметься штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень та буде направлено на комісію. Закон вже діє. Встигни до п'ятого червня, щоб уникнути проблем. Якщо потрібен супровід у проходженні В Л К, щоб зазначили ваш реальний ступінь придатності, пиши слово «консультація» в коментарях, і наш юрист з тобою зв'яжеться.